Прогрес не стоїть на місці, щодня відкриваючи нові горизонти можливостей для людини. З часом розвиток технологій дозволяє зробити життя комфортнішим. Зокрема, це стосується використання нових гаджетів та пристроїв. Наприклад, і найсучасніші роутери, тобто маршрутизатори, суттєво відрізняються від своїх попередників, які з'явились на ринку 5 і більше років тому. Нові моделі роутерів підтримують стандарт Wi-Fi 6, який забезпечує більш швидкий і стабільний інтернет.
Він вам забезпечить роботу в більш зашумлених мережах, тобто вам не будуть мішати сусіди, от, та забезпечить більшу кількість одночасно підтримуваних клієнтів. Я маю на увазі телефони, планшети, оскільки в кожній оселі ця кількість пристроїв збільшується постійно.
Сучасні роутери мають потужніші та більш енергоефективніші процесори. У них більший об'єм оперативної пам'яті. Такі маршрутизатори надають кращу безпеку мережі від кіберзагроз. А зрозуміти, що ваш роутер вже застарів і потребує заміни на новий, дуже просто, пояснюють фахівці телекомунікаційної компанії TENET.
Тут не по рокам потрібно дивитися, тут потрібно дивитися на його функціонал. А якщо це однодіапазонний роутер, то загалом це стара модель. Тобто зараз сучасне рішення – це тільки двохдіапазонні роутери. Ось це головна причина. А далі дивитися на швидкість, якщо у вас гігабіт, вам гігабіт не потрібно, якщо менше, то і 100 мегабітні роутери теж підходять.
Від правильності вибору маршрутизатора так само дуже багато залежить, підкреслюють фахівці.
Однозначно, це дводіапазонний роутер і в ідеалі це гігабітне рішення. Тобто ви сьогодні працюєте на одній швидкості, завтра ви так поміркували, хочу більше, взяли 250 мегабіт, допустимо, то вам потрібно однозначно гігабітний. Тобто беремо з запасом на майбутнє і ось гігабітний роутер дводіапазонний. Це потрібний мінімум.
Важливо також місце у помешканні, де встановлений роутер. Інколи споживачі ставлять маршрутизатор у коридорі, і це хибне рішення, говорять спеціалісти. Адже так у віддалених кімнатах інтернет може підвисати.
В ідеалі для того, щоб сигнал був по всій площі, рівномірно розпространявся, він потрібен десь посередині квартири, дома, там що у вас є, будівлі. Тоді все накрито, все працює і швидкість ну, за всією площею гарна. Те, що зараз практикують десь його запрятати в якійсь коробочці, там так називаємо слаботочках, це якраз саме невірне рішення, тому що вона десь біля входу, це раз, тобто це з краю квартири, і десь запрятана ще в якійсь ніші. Це теж погано, тому розташування важливе.
Якщо ви помітили зниження швидкості інтернету і маєте роутер у коридорі, то необхідно переставити його ближче до середини помешкання. До того ж, маршрутизатор має розташовуватися на вільній поверхні. У жодному разі не варто ховати його до шафи, акцентують фахівці. Але якщо всіх порад дотримано, а робота інтернету все ж таки не влаштовує, то, можливо, варто звернутися до спеціалістів і поміняти цей прилад на більш сучасний.